Ось я і дістався цього шедевру. З вами Weiss, поїхали! The Finals – це мультиплеєрний шутер з атмосферною змагальною шоу від першої особи, в якому гравці діляться на команди з трьох рил. Завдання гри – захопити пак грошей або вибити його з ворога, залежно від режиму матча, віднести в сховище і перевести гроші на свою команду. Тобто треба утримати банкомат, поки він буде переводити гроші. Хочу вам сказати, що ця гра – це новий тип кіберспортивної гри. До речі, над грою працювали розробники Battlefield. Заходячи в гру, нас зустрічає саме базове лобі, як в інших батл роялях. Але після декількох матчів ти одразу розумієш, що це ніфіга не батл рояль. Велику увагу зробили на руйнуванні будівель, тобто все можна знищити. Ось у вас була будівля, ось її майже немає. Це дуже прикольна фіча, адже ці руйнування можна використовувати на свою користь. Наприклад, в будівлі на другому поверсі засів склад. Ви підриваєте на першому поверсі стелю динамітами С чотири і чуваки вже знизу. І не розуміють, що несеться, і таких схем може бути велика купа. Але є одне но. Все підряд ви не зможете зламати, бо для цього потрібні гаджети типу С чотири, ракетниця, міни і так далі. На карті розташовані балони, які можна піднімати і кидатись ними. Балони теж руйнують будівлі, звісно, якщо він взриваючийся, бо є ще з піною і газом, та інші. Також на карті іноді з'являються випадкові події, які змінюють повністю геймплей. Це може бути понижена гравітація, збільшення демеджу, метеоритний дощ або ен ел о, яке тебе гасить. Поки що ігрових карт лише три, але з часом їх стане більше. Let's go розбирати класи! Всього їх три – маленький, середній і великий. У всіх них різна кількість здоров'я, швидкість пересування і гаджети. Зрозуміло, що у маленького менше всього здоров'я, але швидкість найбільша, а великий навпаки. У кожного класу є на вибір його унікальна зброя і гаджети. Також є такі гаджети, які підходять всім, наприклад, гранати чи якісь міни. Маленький може використовувати інвіз або крюк-кішку, а великий кидає різні куполи для захисту або бігає як в жопу вжалений і все зносить разом з обличчям ворогів. Ну а середній – найзбалансованіший клас. Я рекомендую вам підбирати гаджети, які будуть корисні не тільки вам, але й команді, бо в соло проти двох інших команд або трьох буде нереально складно. І взагалі краще грати з готовим складом, а не з рандомними тіпами. Як мінімум це збереже ваші нерви. Трішечки про кастом. Тут його капець як багато, починаючи від цілих нарядів, закінчуючи браслетами на руку або сумочками на сідниці чи на спину. Окуляри, шоломи, зачіски, обличчя, скіни на зброю і гаджети та брелки.
А ще є графіті, аудіотексти і емоції. Звісно, більшість цього за донат або Battle Pass, але за рівень аккаунту теж дають прикольний одяг. Якщо що, то гра free-to-play. Атмосфера гри лютейша, а про динаміку я взагалі мовчу. Все дуже швидко несеться, все ламається, хтось літає, стрибає на десять метрів вгору, купа зривів і так далі. До речі, напишіть в коментарі, як вам гра. Якщо у вас є вільний час, раджу вам спробувати, тільки не робіть висновки після першого матчу. Напевно, в найближчі часи гра високо стрельне, бо вона вже зараз круто рухається. А ви були на каналі Weiss Gameplay, з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао.